Ринг чекає чемпіонів. У Львові розпочався перший набір до новоствореної школи боксу призера Олімпійських ігор Андрія Котельника. Майбутніх чемпіонів тренери здебільшого шукають у звичайних школах. І спробувати себе у спорті тут може кожен. Тим паче заняття безкоштовні. Переконався в цьому і Віктор Дерпак.
В одному класі ми зайшли і сказали, що заняття безкоштовні. Один хлопчик підняв руку і каже: я вам скажу чесно, <laughs> зараз нічого безкоштовного немає.
Навіть дітям важко повірити, що можна займатися боксом у комфортному залі і на це не треба просити грошей у батьків.
Зроблено цей зал завдяки Петру Івановичу Пасарчуку. Його була навіть ініціатива. Андрію він сам запропонував це тут щось відкрити наподобі такого. Ну, а Андрія була мрія з дитинства мати свій зал.
Тепер свої мрії можуть втілити й інші діти, до того ж не лише хлопчики. У загальній групі займається й одна дівчинка. Настя – донька тренера Юрія Ноги. Вона відвідує танцювальну секцію. А поки занять після літньої перерви ще не відновили, вирішила спробувати себе у боксі. Все-таки більше хочеш танцями займатися, так?
Ну, і тим, і тим. Нема чого більше.
Та наразі до школи Андрія Котельника набирають лише хлопців. Тут планують створити дві групи з підлітків від 9 до 14 років, а от для дітей молодших ставку на тренуваннях роблять на загальний фізичний розвиток.
Я хотів боксом займатися теж. Мій молодший брат дуже хотів на бокс, навіть коли йому було 4 роки.
Молодший захотів, а старший як так? Він буде боксом займатися, а я не буду займатися боксом. Ну що? Старший і так вже підтягується 15 разів, а ой, молодший, а старший до того вже все відстає від нього помаленьку. І то вже мусив вже за ним, за молодшим триматися, не молодший за старшим, а старший за молодшим.
Заняття проводять на території ТВК «Південний» щобудня о 16:30, однак для зручності школярів час тренувань можна змінювати. Віктор Дерпак, Роман Ковалюк, новини спорту, телеканал ЗІК.